1.
Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні буду готувати найпростіший хліб білий в хлібопічці Gorenje. Оператор у мене моя доня, моя гарна доня, любима. От, що для цього потрібно? Сахар, сіль, олія, мука і вода. Дрожжі. Спочатку я беру відерце, ставлю і зважую борошно. Борошно я ложу 460 грам. Не так, як в інтернеті. Це мій особистий рецепт. От, може, комусь підійде під їхню хлібопічку. Так, 460 грам. Віса нам вже не потрібні. Діємо далі. Тепер столова ложка подсолнечної олії. Так, есть. Тепер нам потрібна вода. Гаряча. Гаряча вода, десь можна навіть 70-80 градусів, без різниці. Але 250 грам. Ну, тут вона в мене вже була трошки підігріта, вона вже чуть ли не кипяща. Бачите, з парком даже. Десь 250-260 грам водички. Тепер цю водичку заливаємо в формочку. Вот. Тепер ложимо чайну ложку солі. Можна трошки з горкою. Так. І столову ложку сахару. Так. Тепер все це трошки отак розколочуємо, щоб воно розмішалося. І засипаємо муку.
В муки робимо таку виямку для дрожжей. Дрожжі я використовую львівські. Ну, він самий оптимальний варіант. Ну, можна другими, це вже на свій смак і ризик. Це вже провірено, я вам показую те, що виходить дуже гарна випічка. Раз. І десь отак, два. Все, загортаємо і ставимо в хлібопічку. В хлібопічці включений режим 1. Ставимо на 900 і режим зажарена корочка саме останнє. І включаємо. Все. На цьому доньці це я спік в дорогу хліб. Ну, отакий він. По цьому рецепту, що я вам показав і розказав. Ну, донька потім вам <laughs> поділиться смаковими якостями. Бажаю вам всім успіхів в ваших досягненнях випічки от такого корисного хліба і смачного.